Всім привіт! Сьогодні розповім про Lenovo B570. Я вже <laughs> перейшов на більш таку, мабуть, не сильно потужну, але від Acer 5315 в мене є відео. Я вже все, що міг, те й вижав. І Bluetooth міняв, і перепрошивав BIOS, і додавав процесори. Ну, все, що міг, там CD-диск додав. А на цьому ноутбуці цей трохи помощніший. У мене ще такий ноутбук Lenovo B570. І в підвалі, якщо ви побачили там мене ті відео, там в мене ноутбук Asus KDS, там 53S, якось так назва. Це мені брат віддав, треба що доводити до ума. Значить, для цього ноутбука я розкручував, я вже показував, я додавав сюди пам'ять. Я додав 4 і 8, тобто тут 12 ГБ пам'яті. І додався CD-диск. І мені ще з AliExpress прийшла чи в тему, а ні, в тему. У мене прийшов ще карман. Я хочу додати сюди карман. Скажіть, карман для жорсткого диска, HDD диск. То що тут на 128, він маленький. Тут сам диск. А тут я ще поставлю на 750 його рідний поставлю, щоб можна було сюди хранити файли. Це малого в школу, щоб він навчався. І, коротше, що ще таке додати? Зараз грязнуватий, чуть-чуть пилюкою припав, але це вже малого, бачите, він пообклеював його. І, друзі, я заказав іще процесор. Я заказав i7 процесор. Господи, я грошей вже скільки влупив. Я заказав, зараз я включу його, я заказав сюди процесор. Чуєте, включився. І тепер дивіться, він виключився, бо я сюди встановив операційну систему Linux. І все, і дивіться, як він тихенько, він навіть не крутить кюлер. Не крутить кюлер, тому що я сюди встановив Linux. Була до цього Windows 10, і я не знаю, що Windows 10 почав встановлювати сюди драйвера на відеокарту, і вона мене зависла, і все, я не мог. Я переустанавливаю Windows 10, знову відеокарту, обновляю драйвера, все, потух. Я не знаю, що це з ним. Дивіться, а Linux чітко робить, навіть не включається сам кюлер. Кюлер включиться тоді, коли або от можна Counter-Strike загрузити, або зайду зараз в YouTube, або в YouTube зайду, нагрузка йде. Тобто в такому режимі, зараз може якийсь диспетчер задач я включу, сразу, бачите, прийшов. Ну, тут показує 9%, це процесор, пам'ять, а, це пам'ять. Це 1.1 із, бачите, от в мене пам'ять із 11,6 показує, ну не все определяє. Тобто 12 ГБ у мене. У мене дві планочки стоїть, одна 8, друга 4.
І процесів. І процесор, дивіться, 3%. Ну, процесор практично не працює, ви бачите. От обмін 0. Оце ось пам'ять 9% і все. Ну, тобто нема процесів, нема нічого такого. Ну, тобто, Linux я задоволений. Він, я вам ще казав, там і на Acer я встановив 5315 2007 року випуска. Це ноутбук 2011 року. І тому ж дивіться, то, що я вже розповідав, CD-диск я встановив, я його почистив, я ще не добирався до процесора. Процесор, друзі, я заказав процесор i7. Блін, він, звісно, дороговатий. Я знайшов за 550 гривень. Ну, це за чого я його взяв? Це що за 550 гривень. Я його взяв, це i7 2670, по-моєму. Чи, подожди, 20, 2670, да, QM. Тобто, виходить, що, бачите, без нагрузки він чітко працює. Зараз я ще раз перепровірю. І я хотів би поділитись, не знаю, цей ноутбук вже відеокарта, виходить, понятно, що вже все, я нічого з ним не зроблю. Ось, бачите, чуєте, оце коли вже це все, тепер ще процесор запрацював. Ой, процесор сам, кюлер включився. Зараз я наберу i7 і подивлюся, правильно я вам скажу. А, так, да. Ось дивіться, такий я ось заказав. 2670 QM. Чого я заказав? Тому що я побачив в 1,7 разів швидше. Це так відкрив першу сторінку, яка є, тому що ось, дивіться, бачите, 650 гривень. Ну це AliExpress, я все заходив, там якби ще доставка ще 200, ще виходить 800-900 гривень. А це людина продавала чи щось, і я заказав, і йде, не знаю. Це тільки сьогодні я повиловив його, мене квакнуло в OLX, і воно, оце він тільки йде. Так що я його чекаю. Я хотів би посовітуватися з вами, хто може встановлював на Lenovo B570. У мене B570 модель. Зараз ще десь я переточню, де тут в Linux є ця фішка. І це зараз зайду через термінал. У мене тут термінал є. І зараз ми дані подивимося. У мене дуже, бачите, треба вміти пользуватися кодами. Ну, це чого Linux такий сложноватий. А дивіться, кюлер навіть не крутиться. Ну, тобто 0 повний. Він без нагрузки взагалі. Ну, я вийшов з цього, тепер дивіться. Ой, стоп, я зараз зайду. Дивіться, що в мене. У мене виходить, я зайшов в термінал, і в мене ось що він тут пише. Linux це зараз, у мене Linux Mint зараз стоїть у мене лаптоп Lenovo B570. Ось дивіться, B570. Ви бачите, що відсвічує. Зараз світло. О, світло може допоможе. B570, ви бачите, оце ось оце. X, так, дивіться, значить, за Linux Mint Zara. XFCE, це саме така проста і, ну, чітка. Дивіться, Lenovo. Оце ось я тут обновив BIOS. Бо писали, для оновлення треба обновити BIOS. У мене був 43-й, ой, у мене був 38-й, я вже навіть не пам'ятаю. Я його обновив до 43-го. Для розпізнання, ну, так писалося, я не знаю. Може і не правий. І ноутбук, бачите, 10.27.2011 року. Ну, коротше говоря, Це якісь проценти, що це проценти, багато шмата, я не сильний програміст. Intel, Generation Family, туди-сюди, графік Nvidia, вот GeForce 410. Оце ось 410. Бачите, звісно, вже все, в ігри я такі прям нові, я вже не поіграю, хоча б старі там якісь і то. Ну, для занять, для учоби він, звісно, підійде. Для Linux, для програмування, ну, він чітко йде, на нього все тягне. Що він тут такого? Тобто, от, бачите, жорсткий диск ось. Local storage total, от, 119 у мене жорсткий диск. Ну, 118, 100, 128 ГБ у мене. А, от 100, CD диск, бачите, 128 ГБ. І 119, я не знаю, що десь, що це 47 ГБ вже використовується, 40% у мене вже уйшло. Оце папки, куди де, оце все, куди воно, дані мої храняться. Ну, коротше, ви бачите, і ось Memory Total, 12 ГБ пам'яті, це що я вам казав, де планки. У мене були пам'ять по 8, 8 і 8, і Lenovo B580, у мене там є відео, він спокійно тягне. Тобто 16 ГБ пам'яті було. Ну, звісно, вона вся не використовується. Дивіться, 10% всього ж використовується. Це з 11, ви поняли, ну це взагалі нічого. 1,7, 1,1, ви бачите? Коротше, пам'яті тут з головою хватає. Я хотів би, друзі, з вами посовітуватися. Да, дивіться, я сюди контру Linux я встановив. Тут ігри не йдуть, тому що Windows є Windows, а я встановив сюди і контру. Я сюди багато що поустанавливав на цей. <clears throat> І тут, що в мене контру, потім Need for Speed я сюди ставив, Counter-Strike теж запускається, але тут все через Wine йде. Тут ось, бачите, Zoom я встановив, Viber я встановив. Ну, сама Linux класна, прикольна. І дивіться, мені вже оновлення прийшло. Вообще без проблем. Диск оновлення. Система керування, бачите, це воно саме, воно безкоштовне до 28 чи до якогось року. Ядро Linux, бачите, воно обновляється. І знаєте що? Я коли обновляю, він стає ще тихіший. Я не знаю, може, вони розробники щось роблять, але я обновив останній раз, і в мене він став ще тихіший. Він став швидше працювати, мабуть, чи програми вони вдосконалюють, чи що, я не знаю. Ну, став краще робити. І що тут ще, коли ви обновляєте, можна, ну, старі <coughs> версії, воно пише, спрашує, удалять, не удалять. Тобто воно буває, не оставляє ці старі, ці можна очистити їх і нічого не буде. Ну, тут багато, бачите, фонова служба, ну тут я не треба не буду розбиратися, коли воно насобирається, воно це беру і обновляю. Ядро Linux, це, я думаю, це все обновлялка, почитаю. Я думаю, полюбе щось дає. Ну, це для файлів, для фото. GNOME Language, це language, теж язик я бачу. Firefox обновляє систему керування пунктами дебіт. Фонова служба приватної мережі. Ну, буду, коротше, ну це таке вже. Так, я встиг в такому стислому, бистрому цьому. І ось Linux Mint Zara. Теж якась обновлялка. А, ну це Firefox. <coughs> Тобто, друзі, класний. Набагато краще. <clears throat> Ну, як набагато? Набагато краще, звісно, чим Windows, він працює, йому легше. Ну, от він стоїть, у нього кюлер не крутиться. Якщо Windows, зараз быстро Windows 10, все, він постійно крутиться Windows. Коли новий тільки установиш, да, він поначалу нічого, потихеньку, нормально все. Но коли Коли, коротше говоря, він проробить неділю 2-3, він починає підзависати. Дивіться. Тут все дуже просто. Ось загрузки в мене, download, документи теж. Ну, коротше, я зробив його як під Windows, бачите? Тут ось теж інструменти, панель інструменти, ігри, Майнкрафт, Мінкрафт, типа мене тест, типа наподобі Майнкрафт. Так що такі діла. <clears throat> Коротше, друзі, ну я процесор вже заказав. Хоча я не знаю, що він мені дасть. Мені кажеться, він нічого не дасть, але я буду все одно його буду розбирати. <clears throat> Я його якраз почищу кулер, поміняю термопасту. І буду ставити, звісно, це не хочеться, бо ви, якщо подивитесь відео, як розбирається, скажіть мені, Acer 5315, там взагалі просто шик, ви задню кришку оцю ось сняли. А тут треба буде клавіатуру знімати, це знімати. І оцю всю канітель треба буде розбирати. Клавіатуру і, коротше, ну не дуже хотілося б, звісно, це робити, але придеться це робити. <clears throat> Тож, друзі, йде процесор, я не знаю. І, звісно, ігри я не дуже усовершенствую, відеокарта погановасенька, але якщо хтось знає, що воно дало, бо відео дивився, ну відео такі, знаєте, сам не пойму, то мало відео, то робить, робить, а потім щось не робить. Коротше, ну, що ви посовітуєте і що ви вставили? Слухайте, ну такий обзорчик, ви подивіться мої відео, там у мене є відео, як я з цим. І є Lenovo, я вже ставив сюди, ну, CD там ви самі, може, знаєте вже, це хто мені підскаже, то він це знає, бо я не сильний програміст, комп'ютерист, то есть таке. Я вже сам, слава Богу, я сам Windows, Linux, це я вже сам устанавливав, ну, мені сподобалося. Я почав це все з Acer 5315, так воно зацепилось, і це вже цей ще комп'ютер 11 года. У мене ще Asus брат мені передав. Я не знаю, 12 року чи 13 року. Ну там то теж треба, я добавлю пам'ять, я сюди переставив 8 туди і додав. Але хочу, щоб ви мені підсказали, є смисл, нема смислу. Ну, для мене вже по барабану, то що до мене вже йде, я, кстати, за 650 гривень вже взяв процесор. Сюди я взяв з AliExpress 128 ГБ, була скидка, ой, тему, по-моєму, тему скидка, я брав 3 штуки жорстких диска CD, SSD, і вони вийшли по 200 гривень, коротше, 600 гривень, 198, щось таке гривень, безплатна доставка, як сам тему берете 5 речей, ви самі знаєте, коротше, заморочка. <coughs> Так що, друзі, так, отака от маленька історія. І да, кстати, коли я установив сюди Linux, у мене дрова сразу, всі драйвера сразу всі обновилися. Сразу всі обновилися. А коли Windows, то ти Windows сам шукаєш, там шукаєш, і ще щось шукаєш. А тут драйвера, якщо я захожу, у мене є диспетчер устройств, он, дивіться, ще щось прибавилось, воно ще додавалось, обновляло якась до інпуту. Це воно мигнуло тільки, що я побачив. Ядро, ядро, ядро. Оце, кстати, помагало. Воно, мабуть, обновляється і І дає можливість швидше працювати комп'ютеру. Керування програмами, почтовий, так, параметри. Джерела дати, вікна, відбитки пальців, Bluetooth, кстати, і, кстати, Bluetooth. У мене не було всіх драйверів. Як тільки я встановив Linux, у мене і Bluetooth, у мене все сразу появилось. А до того, як Windows 10 я встановив, у мене щось він не появлявся. Треба, наверное, окремо може додати цим. Ну, добавляти. Добавляти самому треба було встановлювати драйвера, а Linux він фігаре сам. Так, що такі діла? Менеджер налаштувань. Що за менеджер налаштувань? А, ну налаштувань, бачите, тут можна вон криса, все це. Кстати, дуже удобно, він дуже гнучкий, все можна настроїти. Можна оці ось, я вам так покажу. Ну, не буду вже, не хочу я сильно сюди влазити, тому що тут є емблема, шмемблема, права, оновлення. Підождіть, що я хотів. Розмір. Я вже забув, як тут відкрити в терміналі, копіювати. Ну ладно, я не буду, я вже не помню. Вмістити призначення, відкрити через значок. Можна змінити значок, це який Windows, можна відкрити, копіювати, <coughs> примістити сник властивості. Емблема, права. Ну, коротше, таке саме, як, в принципі, в Windows. Нема нічого тут такого другого. Копіювати, перемістити, видалити, перейменування, створити. Я, ну, десь розмір, я пам'ятаю, що було розмір, можна прям здоровенні такі розміри робити. І цей. Тож, друзі, я хочу вашу думку, що ви скажете. І хто міняв процесори. Ну, коротше говоря, для чого ви міняли і та отаке ось. Хорошо, друзі, все. Я буду все одно буду міняти, я буду його розбирати. Я думаю, коли там день-два він прийде, ну не знаю, як буде часто, я буду розбирати і собирати. Так що дякую, друзі, за мій просмотр. Я не знаю, лайк, не лайк, тут нема такого лайка, я, скоріше все, до вас звертаюсь. Так що поставите та й поставите лайк, тут такого нема нічого. Дякую вам. А так напишіть, що можна доробити, зробити, коротше говоря, і все, дякую вам.